Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо розбирати системи лінійних рівнянь, і наш метод – це метод підстановки. Ми його розбирали на одному з уроків, сьогодні ми продовжимо. Ідея тут не дуже глибока, наша задача навчитись виражати і підставляти. Нагадаю, в чому основний принцип. Ми виражаємо змінну з більш простого рівняння. В даному випадку це ось це рівняння. Тут ми можемо виразити без проблем x. Там немає коефіцієнта, тому це буде зручно. Отже, давайте це і зробимо. Виражаємо x, x дорівнює 8 плюс 5y. Перенесли мінус 5y, стало плюс 5y. І тепер в друге рівняння, замість цього x, який там був, ми підставляємо вираз, якому він дорівнює. Ось цей вираз. Тоді буде 2 помножити на 8 плюс 5y плюс 4y дорівнює 30. Розкриваємо дужки і розв'язуємо друге рівняння. Буде 16 плюс 10y плюс 4y дорівнює 30. Складаємо 10y плюс 4y 14y, а справа буде 30 мінус 16, тобто також 14. 14y дорівнює 14, отже y дорівнює 1. Тепер підставте знайдений y там, де ви виразили x. Підставляємо, отримаємо x дорівнює 8 плюс, і замість y тепер одиничка, 5 на 1, тобто 13. Це наш розв'язок. Не забуваємо, що розв'язком системи рівнянь є не одне число, а пара чисел, впорядкована пара чисел. Наприклад, цю пару можна записати як 13 та 1. Обов'язково в парі перший x, а другий y. Якщо у нас такі змінні. <coughs> Наступна система. 2х мінус y дорівнює одиничка і 7х мінус 6y дорівнює мінус 4. Виразимо y з першого рівняння. Отримаємо мінус y дорівнює 1 мінус 2х. Друге рівняння в цей же час переписуємо. І далі нам потрібен сам y, а не мінус y. То домножимо перше рівняння на мінус одиничку. Ми отримаємо y дорівнює. І тепер дивіться, було мінус 2х, а стало плюс 2х. Був плюс 1, ми домножили на мінус 1, стало мінус 1. Тут так і переписуємо. Підставляємо замість y 2х мінус 1 в друге рівняння. 7х мінус 6 помножити на 2х мінус 1 дорівнює мінус 4. 4. Розкриваємо дужки, розв'язуємо рівняння. 7х мінус 12х плюс 6 дорівнює мінус 4. Дивіться, тут 7х мінус 12х це мінус 5х. Переносимо шістку вправо, буде мінус 4 мінус 6, тобто мінус 10. Мінус 5х дорівнює мінус 10, а отже х легко переконатись, що це буде 2.
Тільки що ми знайшли х. Підставляємо в рівняння, де ми виражали y. У вас вийде 2 на 2 – 4, мінус 1 – 3. Y дорівнює 3. Знову відповідь цю можна записати у вигляді пари чисел, як точку 2, 3. Х обов'язково спочатку, потім y. Наступне. 5а мінус 3b дорівнює 14, 2а плюс b дорівнює 10. Тепер замість x та y у нас а та b, нічого страшного тут не відбудеться. Так? Просто треба відповіді буде уточнити, хто а, хто b. Хоча загалом це зрозуміло. Хочеться інтуїтивно, щоб а було перше і b було друге. Ну, мабуть, в нормі так було б, але все ж таки ми уточнимо. Тут, подивіться, ми виражаємо з другого рівняння змінну b. B дорівнює 10 мінус 2а. А в першому рівнянні можемо якраз це підставити. Замість b підставляємо 10 мінус 2. Буде 5а мінус 3 і тепер 10 мінус 2 дорівнює 14. Розв'язуємо те рівняння, де у нас одна змінна, куди ми підставили. 5а мінус 30 плюс 6а дорівнює 14. А тут, бачите, кожен раз, коли ми робимо підстановку, ми цим забезпечуємо собі наявність тільки однієї змінної. Якщо у вас залишиться дві змінних в отриманому рівнянні, яке ви намагаєтесь розв'язати, ви щось не так зробили. Та тут треба переконати, що все було по принципу зроблено, вираження і так далі. Тут додаємо 5а і 6а, отримаємо 11а. В той же час справа буде 14 плюс 30, тобто 44. 11а дорівнює 44, а отже а дорівнює 4. Ось так відповідь. І Б, і Б. Звичайно, знаходимо Б, підставляємо в друге рівняння четвірочку замість А і отримаємо 10 мінус 2 на 4 – 8, тобто 2. <clears throat> Відповідь. Запишемо з уточненням, що А дорівнює 4, Б дорівнює 2. Та знову відповідь рахується тільки парою чисел, не окремо одним числом. Так, і у нас остання система на сьогодні. Вона трошечки вже некомфортна. Її оптимальніше розв'язувати методом, який вивчимо на наступному уроці, а саме методом додавання-віднімання. Але це буде пізніше. А поки що нам доведеться працювати з методом підстановки. Метод підстановки передбачає, що ми виражаємо якусь змінну, але тут немає змінної без коефіцієнта. Ну, доведеться все ж таки вибирати найпростіший коефіцієнт з наявних. Як на мене, це двійка. <coughs> Тобто виразимо звідси х з першого рівняння. Для цього ми переносимо мінус 3y вправо, отримаємо 2х дорівнює 2 плюс 3y.
Тут ми залишаємо 4х мінус 5y дорівнює одиничка. І для того, щоб виразити сам х, а не 2х, поділимо все рівняння на двійку. І отримаємо х дорівнює, ділимо 2 на 2, 1, плюс 3 ділимо на 2, 1,5 y. Так, зверніть увагу, я поділив кожний з доданків, почленно, кажуть, ділення виконується на двійку, кожний з коефіцієнтів цих доданків. Так, ми виразили. То можемо тепер це підставити замість х. Пишемо четвірка, помножити в дужках на 1 плюс 1,5y мінус 5y дорівнює одиничка. Розв'язуємо друге рівняння, розкриваємо дужки, отримаємо 4 плюс множити 4 на 1,5, це буде 6, плюс 6y мінус 5y дорівнює одиничка. Звідси зліва отримаємо y, 6y мінус 5y, а справа мінус 3, бо ми переносимо четвірку, одиничка мінус 4 – це мінус 3. Таким чином, знайдений y, підставляємо знайдений y в друге рівняння, в перше рівняння, і отримаємо x дорівнює, давайте уточнимо, буде 1 плюс, і тепер 1,5 на мінус 3, 1,5 на мінус 3 – це мінус 4,5, 1 плюс мінус 4,5 – це мінус 3,5.
Зайка, ну там же ж на этих больше нема там дві полоски. Веревочки.
Чудово. Так і є. І давайте запишемо відповідь. Відповідь так само запишемо в вигляді пари чисел мінус 3,5 та мінус 3. Мінус 3,5 іде першим.
Я не выдавала?
От підстановка. Підстановка підказує, що все так і буде. Та завжди, якщо ви сумніваєтесь в розв'язку, можете підставити. От, наприклад, я не зовсім впевнений в цьому розв'язку. От, скажімо, я хотів би бачити тут цілі числа, хоча нічого поганого тут немає в тому, що ми отримали. Ну, я кажу, ну, перевіримо. То це буде перше рівняння перетворюється на 2 помножити на мінус 3,5. Мінус 3 помножити на мінус 3. Так, порахуємо. Тут буде мінус 7, а тут буде плюс 9. Ну, справді, мінус 7 плюс 9 це буде 2. Так, тобто ця пара є розв'язком першого рівняння системи. Підставимо тепер в друге. Отримаємо 4 помножити на мінус 3,5. Це, до речі, мінус 14. Мінус 5 помножити на мінус 3. А це плюс 15. Ну що ж, справді виходить 1. Таким чином, цей розв'язок є розв'язком системи. Та ця пара чисел є розв'язком системи. А я сподіваюся, ви засвоїли все, що було сьогодні на уроці. В принципі, тема зовсім не важка. Наступний урок вже іншому методу присвячений. І це буде остання тема 7 класу. Ну що ж, тоді до зустрічі в середу. Робіть ДЗ. До побачення.